Добрий день вам, добрі люди, хай між вами радість буде, щастя хай живе в родині та для всіх в Україні. Всіх людей вітаю щиро і бажаю щастя й миру. Ми давно гостей чекаємо, з хлібом сіллю зустрічаємо. Діти, а в якій країні ми з вами живемо? Так, ми живемо в Україні. Правильно. А доберіть гарні слова про Україну. Яка наша Україна? Могутня, так, ще яка вона? Калинова, ще яка? Квітуча, ще яка? Зоряна, так, барвінкова, багата, співуча, барвиста, так, дружня, мужня, мила, дорога, гарна, рідна. Молодці! А як називають людей, які живуть на Україні? Українцями, так. Хто ви, малята? Ви теж українці, звісно. А якою мовою розмовляють українці? Українською мовою, так. А що можна сказати про нашу рідну українську мову? Вона яка? Так, вона солов'їна, вона милозвучна, вона гарна, так? Вона рідна, красива, пісенна, скільки багато пісень є на українській мові. Барвінкова, материнська, неповторна, казкова, так? Молодці! Малята, сьогодні вся Україна відзначає і весь світ відзначає День української вишиванки. Так? І я хочу сьогодні на занятті з вами поговорити про український одяг. Тож починаємо? Малята, на початку я хочу з вами пограти в пальчикову гімнастику «Нумо, братці, до роботи». Приготували закриті кулачки і показуємо. Нумо, братці, до роботи, покажіть свою охоту. По-більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, А маленькому співати, ще гарно танцювати, братів рідних забавляти. Давайте спробуємо ще раз. Нумо, братці, до роботи, покажіть свою охоту, більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати, ще й гарно танцювати, братів рідних забавляти. Молодці, малята! Продовжуємо. Малята, сьогодні до нас на заняття завітав хлопчик Іванко. Погляньте, він одягнений у національний український одяг. А давайте ж розглянемо його і розповімо, з чого ж складається український національний одяг. По-перше, на ньому одіта що? Вишита сорочка. Так, вишита біла сорочка. Далі йдуть червоні шаровари. Так, червоний пояс, який називається кушак, так, на ногах черевики, а на голові чоботи, а на голові шапка. Так, давайте ще раз пригадаємо, з чого ж складається чоловічий святковий національний одяг. Вишита сорочка, вишиванка, червоні шаровари, пояс червоного або синього кольору, кушак, чоботи та шапка. Молодці! А також до нас завітала дівчинка Марічка. Так, погляньте, вона теж одягнулася в святковий одяг. А з чого ж складається жіночий святковий одяг? А ну, давайте назвемо. Теж вишита сорочка, вишиванка, так? Потім у неї є спідничка, так? Ще в неї є фартушок, так. Потім, що в неї є? Віночок на голові. Звісно, віночок. Ще в неї є, що, погляньте, червоне намисто, так, і чобітки, так? Вони можуть бути червоного або чорного кольорів. Отже, давайте ще раз назвемо, що складається український національний одяг. Вишита сорочка, вишиванка. Далі спідниця, фартушок. Так, на голові віночок, на шиї червоне намисто. Так, а на ногах червоні або чорні чобітки. Молодці. Малята, а зараз давайте пограємо в гру «Яке наше вбрання?». Українська сорочка, вона яка? Вишита. Ще вона яка? Тоненька, льняна, біла, так? Українські шаровари, вони які?
Широкі, так? Широкі, широкі ще. Червоні, просторі, великі, так. А українська спідниця, вона яка? Яка спідничка у ляльки вдягнута? Невеличка, так? Яскрава, зручна, червона, пряма. Також може бути вишита, так. А український пояс який? Чоловічий, широкий, міцний, довгий, так? Ошатний. Є таке слово. Давайте повторимо разом зі мною нове слово. Ошатний, так? Пояс ошатний. А українські чобітки які? Червоні або чорні, міцні, високі. Так, або можуть бути і невисокі, зручні, так? Український віночок, він який? Різнокольоровий, так. А ще який він? Гарний, квітучий, новий, барвистий. А давайте тепер пограємо в гру, яка називається «Скажи лагідно». Сорочка, як ми скажемо лагідно? Сорочечка, так. Українка. Україночка, добре. Вишиванка. Вишиваночка, так. Спідниця. Спідничка. Чоботи. Чобітки. Пояс. Поясочок. Фартух. Фартушок. Молодці, малята. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру «Продовж вірш». Надягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Так, гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки, вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, в мене зручні чобітки. Добре, вишиванку везе на гостинець, пам'ятає, що я українець. Молодці, малята! Ви гарно впоралися з цим завданням. Малята, на цьому наше з вами заняття завершується. Давайте попрощаємося з нашими гостями, скажемо їм до побачення. До побачення. Так, малята, та отже, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про український національний одяг. Тому що сьогодні відзначають Всесвітній день вишиванки. На цьому заняття завершується. До побачення, до наступних зустрічей!